Рік назад ми піднялися на революцію через те, що наша гідність була потурена і морально, і матеріально. Донецький клан разом зі своїми запроданцями не давав нам ні працювати, ні жити. Відбирав бізнес у наших підприємців, утримав зарплату на мінімальному рівні, а самі збагачувались неймовірно. Ми піднялися на революцію і подолали цей клан. Чого ми бажали? Ми бажали, по-перше, перебудувати державу, ми бажали зупинити кризу, і ми бажали, щоб рух нашої економіки і доходи громадян пішли вгору, а не вниз. Ми хотіли змінити владу, щоб в владу прийшли професіонали, щоб прийшли чесні, віддані Україні люди. Чи досягли ми цих задач? Чи так сталося, як ми хотіли? Чи вирішила революція проблеми гідності нашої в матеріальному плані, в плані нашого життя і добробуту? На жаль, поки що говорити так не можна. Більше скажу, те, що зараз відбувається, навіть не могло нам привидитися у жахливому сні. Значно все гірше, ніж ми думали. Економіка дуже в критичному стані, падає виробництво, падають рівні заробітних плат, деградують наші підприємства, фінансова система розхитана до самих підвалин. А в той же час корупціонери разом з олігархами продовжують розкрадати суспільні багатства і відправляти золоті батони за кордон. Ми чуємо, що там величезні досягнення, що 19 мільярдів виділили на оборону і допомогли зміцненню нашої армії. Але замовчують, що 150 мільярдів надлишкових бюджетних коштів було витрачено, а з них лише 19 спромоглися виділити на потреби армії. А це життя наших людей, наших і дівчат, і хлопців. А те, що наша молодь дивиться зараз на еміграцію частіше, ніж жити тут, а те, що наші старі люди не можуть купити необхідні медпрепарати для того, щоб просто вижити. Збільшилась смертність серед людей похилого віку. Ну, я думаю, що країна в дуже складному стані, і я б навіть сказав, що і економіка, і держава наша під великою загрозою.
Ми фактично катимось вниз. І якщо це не усвідомлюють наші керівники, громадянське суспільство має сказати своє слово. Ми з вами маємо сказати своє слово. Я б навіть сказав, що <clears throat> якщо наші поводирі сьогоднішні будуть вести нас по тому шляху, то ми можемо опинитися на краю соціально-економічної катастрофи. Що нам треба робити? Як діяти? Як ми можемо позбутися цього? Перше, я наголошую, нам треба змінити виборчий закон. Нам треба відібрати право грошових мішків вибирати нам депутатів і утворювати уряди. Так, як у нас зараз відбувається, щоб нам не розказували про ігри з виборами і іншими маніпуляціями з кандидатами. Все це ігри. Нічого не робиться і немає таких потуг у цієї влади, у цього депутатського корпусу. Ми скоро побачимо, що перевибори Верховної Ради за новими демократичними правилами мають відбутися дуже скоро. Друге, нам треба зробити серйозний поштовх нашому підприємництву, дрібному і малому підприємництву, і політичний поштовх, і економічний, і фінансовий, і правовий. Вони створять для нас внутрішній міцний ринок і зупинять девальвації і дефіцити, в яких ми живемо. Третє – це необхідність модернізації технологічно і структурно нашого виробництва, наших галузей, наших підприємств, тому що вони застарілі і сьогодні не здатні конкурувати на міжнародних ринках. У нас через це не вистачає валюти. Олігархічний лад довів ці підприємства до краю. Як нам це модернізувати? Тут я вам скажу і хочу висловити подяку нашим литовським партнерам, нашим друзям у Литві, які заявили, що Україні треба сучасний план Маршала. А ви знаєте, план Маршала підняв з руїн Західну Європу в 50-ті роки минулого сторіччя. Особливість цього плану Маршалу в тому, що західні партнери будуть допомагати, я сподіваюся, будуть допомагати Україні, не валютними траншами, які ми не знаємо, куди вони розтікаються, а конкретним обладнанням, технікою, програмними і іншими інтелектуальними продуктами, технологічними системами.
Хотів би сказати, що це не просто передача нам якоїсь технічних засобів, це конкретні проекти, які потрібні нам для того, щоб старі галузі переобладнати і модернізувати, в тому числі на Донбасі, а також для того, щоб створити нові виробництва, нові сучасні високотехнологічні комплекси, в тому числі IT-комплекси. І що ви думаєте, нам ця камарілля чиновницька допоможе розробити такі сучасні інноваційні технічні програми і проекти? Це мають зробити ініціативні люди, незалежні підприємці, інтелектуальні групи. Це мають зробити громадянські інститути. Звичайно, чиновники будуть десь втручатися в цей процес, але це маємо ми зробити з вами разом. У нас для цього є сили, у нас для цього є розум, у нас для цього є бажання. Я думаю, що ми так і будемо поступати. У нас всі для цього є можливості. Давайте будемо йти твердо, вірити в свої сили, будьмо сильними. Дякую вам і слава Україні!